Пару підкормочок за осінь треба бджілкам давати. Настойка, відвар полина і пижма. Полина і пижми, цвітучий полин і пижма. О. Відварюється і додається в сиропчик.
А це в кульочках що? Яке?
А це сироп.
Сироп сахарний?
Да, цукровий сироп, інвертований медом.
Угу.
Тобто до сиропа додається 10% меду. Сироп зроблений на кип'ячій воді. Додається 10% меду і витримується двоє суток при температурі 40-45 градусів. Розщепляються сахара. От, і бджолки менше тратять зусиль для переробки сиропу.
Угу.